Вшановування героїв-визволителів Бердичева у часи Великої Вітчизняної війни триває. Зокрема, місцеві майстри шкіряного м'яча збираються присвятити пам'ятному січню сорок четвертого майже три місяці. До початку березня у місті проходитиме дванадцятий відкритий чемпіонат Бердичева з футзалу. Одним із головних організаторів свята футболу і пам'яті виступила міська влада на чолі з міським головою Василем Мазуром.
Спортсмени міста Бердичева вдячні міському голові Василю Константиновичу Мазуру за те, що робиться в місті. Це і закінчено капітальний ремонт трибун дитячо-юнацької спортивної школи стадіону «Прогрес». Багато зроблено в міському плавальному басейні, це замінено віконні та дверні конструкції. Далі будуть продовжуватись роботи по заміні віконних конструкцій в малому залі плавального басейну. Що стосується футболу, то на сьогоднішній день в місті Бердичеві працює одна із дитячих юнацьких спортивних шкіл, яка спеціалізується в футболі. Навчається чотириста хлопчиків та дівчат, і це дуже приємно.
Усі заходи, що проходять в оновленому палаці спорту, нерозривно пов'язані з ім'ям ще однієї людини, котрій не байдужа доля Бердичева. Взявши під свій патронат футбольну першість міста, народний депутат України Анжеліка Лабунська вкотре підтвердила, її участь у житті міста не обмежується строками виборчих перегонів.
Це крок, уже практичний крок використання цієї споруди, цього палацу спорту, після того, як він відновився. Це масові змагання, які проходять сьогодні за підтримки народного депутата України Анжеліки Вікторівни Лабунської. Це витрати по спортзалу оренди, безкоштовно команди використовуються, майже тринадцять тисяч гривень. Також Анжеліка Вікторівна, її благодійний фонд буде вручати і призи, це біля п'яти тисяч гривень, які буде після закінчення змагання. Це вклад благодійного фонду ЛАВ Анжеліки Вікторівни Лабунської. Но саме головне не це, саме головне те, що це масові змагання, в яких приймають участь дуже багато футболістів. І маємо надію, що така організація, яка цього року, вона чудова організація, на наступний рік у нас буде ще більше команд і все ще більше ми людей залучимо нашої молоді до участі в таких змаганнях.
За головний приз дванадцятого чемпіонату вирішили поборотися чотирнадцять бердичівських команд. На момент урочистого відкриття ігор футболісти встигли відіграти у палаці спорту три тури. Одноосібного лідера вони не виявили. У турнірній таблиці утворилися три приблизно однакових за кількістю групи учасників, котрі набрали відповідно по шість, три та нуль очок. До п'ятірки лідерів увійшли команди «Штурм», «Форс», «Адреналін», «М'ясокомбінат» та один із фаворитів першості «Пивзавод». У третій зустрічі третього туру пивовари зійшлися у двобої з поки що середнячком турнірної таблиці командою «Дніпровуд». Футбольні фахівці ще задовго до початку охрестили цю гру однією з цікавинок чемпіонату. Особливістю обох команд є те, що їхній кістяк зберігається незмінним протягом кількох років.
Що у пивзаводі, що у Дніпровуді партнери по команді знають одне одного мало не за подихом, а зіграність, як відомо, є суттєвим чинником успішного виступу. Гра, як і прогнозувалось, видалася цікавою. Футболісти показали і непогану техніку, і фізичну загартованість, і коректну, наскільки це можливо у футболі, поведінку на майданчику. Рахунок у грі відкрили представники Дніпровуду. Забити забили, та тільки втримати перемогу не змогли. Пивоварам вдалося тричі покарати суперника за зіпсований на початку другого тайму настрій. Перемоги цього дня також святкували команди ДЮСШ дев'яносто п'ять та ДЮСШ дев'яносто вісім, гравці Форсу та Газопроводу, а також футболісти м'ясокомбінату та Штурму.